Відпускає на воду свій винахід Павло Стецюк. Каже, керувати ним нескладно.
Для того, щоб модель пішла вперед, треба натиснути на потенціометр газу, тоді мотор почне набирати обороти та модель піде вперед.
А от збирати таку модель нелегко, додає Павло. Працював над нею півроку.
Мені найскладніше було зробити рульову частину та гвинт. Не вдавалося зробити такі маленькі гвинтики, щоб був привод, та обтикаємось руля.
Таку ж модель випробовує вже на швидкість 15-річний Денис. Та нині, каже, працює над складнішим завданням – конструює зменшену яхту.
Це вже моя, іменно цього класу це вже друга модель, а так то це вже моя четверта яхта.
Перш ніж ця яхта попливе під вітрилом, потрібно 1,5 року роботи, каже Денис.
Залишилося її ще склеїти отак дві половинки, потім приклеїти палубу от сюди, це іменно чисто з корпуса, і внутрянку зробити, провести шкот під рульову лебедку, зробити кріплення, і по корпусу буде все. Потім починається виготовлення мачти, кіля, руля.
Розпочинають навчання із найпростіших моделей, розповідає керівник гуртка з судномоделювання Андрій Коваль.
Хлопці, коли приходять, перша моделька в них це така. Це моделька класу X, свободна конструкція.
Їх відправляють у плавання без радіокерування. Достатньо, каже 11-річний Володимир, намотати резинку.
Перероблена дрель з гачком. І треба намотати 90 обертів оцих. Один оберт, тут 4 оберти ось цих от. Ну і потім ця резинка в сторону, яку потрібно, наматується, сюди чіпляється.
Навчання відбувається у Центрі дитячої та юнацької творчості. Воно безоплатне, розповідає Андрій Коваль. Приходити можуть як діти, так і студенти.
Від першого і до третього, четвертого, п'ятого курсів інституту. Навіть і батьків заохочуємо. Ми вчимо ази радіокерування. Це те ж саме керування, яке можна застосовувати для керування дронів. Протокол той самий, апаратура дуже схожа.
За сприятливої погоди, каже, випробовуватимуть радіокеровані яхти й на відкритих водоймах. Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.